3, 2, 1. Всім привіт! З вами українське Бакуган Ком'юніті і з вами вся команда UBC. По суті, нас 8 людей, але зараз нас 5 офіційних людей. Я, Таня, Ілюха, Даня, Карина. Будемо вітати вас з Новим роком. Бажаємо вам щастя, здоров'я, колекції бакуганів. В першу чергу, це мира над головою, це зараз найважливіше. Щоб все у вас було добре, щоб ви не сумували, так негативу досить багато. І набирайте сил, відпочивайте. І я впевнений, наступний рік буде ще класніший, зберете ще більше бакуганів і інших класних штук. Все, що тільки бажаєте.
Хочу додати, що наступний рік ще цікавіший буде, чим цей. Дуже багато буде конкурсів, розіграшів і так далі. Ми готуємо дуже великий проект для вас. Так що ось так.
Зовсім скоро це вже буде, тому слідкуйте за нами.
Побажати вам удачі в конкурсах.
<laughs>
Також хочу побажати вам гарної колекції бакуганів.
Це говорить та людина, яка два рази в конкурсах.
І гарного новорічного столу.
Да. Карина — це та людина, яка два рази в конкурсах вигравала, при тому, що вона тоді, коли вигравала, вона не була в команді. Це не спеціально було, вона якось якимось чудом просто два рази в конкурсах вигравала. Ну, буває, везе людині. Нормально. І таке буває. О, цей рік був непростий, але тим не менш ми справились. Команда UBC змінила свій, так скажемо, состав. Нас стало більше, люди стали сильніші, міцніші, досвідченіші, крутіші. Реально, ті зараз ребята, які в команді, це прям от всім вдячний, бо вони роблять дуже багато і дуже багато вкладу для українського ком'юніті бакуганів загалом. Тобто розвивають цю всю двіжуху, їхні ютуби, тіктоки, інстаграми, все буде в описі. Обов'язково підписуйтесь. Я пам'ятаю, як я тільки познайомився з Таню Кариною, це люди взагалі, які були на стрімах, потім вже приєднався Даня, який отримав, після того, як він виграв у конкурсі, він виграв invite, так скажемо, в команду, і він приєднався і показав, що може бути в команді. Далі Карина Таня, вони стрімів, далі Ілюха. Ілюха просто активний чувачок був, я його помітив і запропонували, він сказав, да, чому ні, да. І от зараз у нас от така от команда зібралась, плюс у нас є менеджери, які допомагають з конкурсами, плюс є людина, яка допомагає з виконавчою діяльністю, тобто там створює вам карточки кастомні, пропонує ідеї, дизайн пропонує, перероблює, робить.
Тобто у нас така команда назбиралась класно, і я впевнений, що ми зберемо ще більшу команду, і ми станемо ще більшим. Наступний рік — це той рік, який буде прям проривний. Тобто, наприклад, з TikTok минулий рік я закінчив 10 тисяч підписників, зараз вже у нас майже 40 тисяч. Офігеть. Наступний рік, я впевнений, ми закінчимо з соткою мінімум. Це точно. Я більше ніж впевнений. Це вже просто так суждено, так скажу. Просто других варіантів не бачу. А про ребят взагалі мовчу, там теж такі цифри будуть просто зірватися. Без вашої підтримки цього всього не було. Ми вам велике дякуємо за те, що дивитесь нас, пишете коментарі і підтримуєте, бо ми бачимо всі коментарі, всіх читаємо. Зараз такий непростий етап, коли ком'юніті Бакуганів воно розвивається, знову воскресає, так скажу. Але воно є. Тобто ком'юніті є, воно не померло, воно знову росте, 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 росте. І це дуже круто. Якщо хтось хоче, ребят, щось доповнити, і будемо потихеньку переходити до нового року.
Хлопці та дівчата, очікуємо нових жертв в нашому такому маленькому сімействі. Тому що потрібно розвивати ЮБК та і взагалі Бакугани в Україні. Дуже багато людей згадують. По минулому стріму на Тіктоці було це видно, що люди навіть не знали, що є ще таке спільнота, як ЮБК, і що Бакуган ще живі в Україні. Так що...
Да. Да, в Танюхі вчора був стрім, і там просто теж зірвалося, так я в свій час, от у мене там було 100 людей стабільно, а потім перейшло на 200-300 і у нас максимум 400, от зараз Танюхі вчора був стрім, вона там стабільно серед ночі тримала сотку людей активно. Отак, оце означає, що люди, ну, є люди, яким цікаві ще Бакугани. Я впевнений, що буде ще більше, ніж зараз. Це я більше ніж впевнений, просто треба працювати. Треба працювати, робити якісний контент і популяризувати це. І все буде добре. З Новим роком!
З Новим роком!
<laughs> Да.
Щастя!